Нова якість старого маршруту. Облдержадміністрація розірвала договір із автоперевізником на маршруті Кропивницький-Знам'янка. Причини – недотримання графіка руху транспорту та відсутність умов для перевезень людей з обмеженими можливостями. Нового перевізника визначив конкурс, який виграло підприємство «Олікс». Чи стало пасажирам комфортніше добиратися з обласного центру до Знам'янки, з'ясовував Олександр Сметанко.
8:00 ранку. На платформу Кропивницької автостанції номер 1 прибуває автобус «Знам'янка-Кропивницький». На цьому маршрут не завершується. До наступної зупинки коледжу Сая везуть тільки одного пасажира – Артема Артьомова. У юнака з народження хвороба хребта і паралізовані стопи ніг, тож пересувається він за допомогою ходунків. Після закінчення школи вирішив стати програмістом.
Мрія бути програмістом, якби, ну, в основному. Навчаюся на інженера програмного забезпечення. Чому я обрав? Тому що в мене немає другого вибору.
Варіантів освоїти професію програміста у Знам'янці у хлопця не було.
В Знам'янці не було такого варіанту, тому що в Знам'янці тільки училище.
Батьки Артема одразу вирішили – для адаптації у суспільстві син повинен отримати професію за своїм бажанням.
Надо мальчику жить, трудиться, где-то работать. Ну, когда пришло время по окончании школы, мы мониторили, конечно, заведения Кировоградской области, смотрели, где нам будет удобнее, то, что, конечно, по зову сердца у него.
Одразу ж виникла проблема – як Артему добиратись зі Знам'янки до Кропивницького. Спочатку батьки брали відпустки та винаймали автівку. Фінансово це було складно, каже мама Артема. Тож почали шукати інші варіанти вирішення проблеми. Звернувшись до водія автобуса, дізналися телефон керівника нового підприємства-перевізника «Олікс» і домовились, щоб хлопця висаджували не на автостанції, а біля навчального закладу.
Мы с ним переговорили, обсудили варианты, как мальчик будет ездить. Мы проехали, посмотрели маршрут. В принципе, ничего не мешало для того, чтобы это мальчик высаживался возле колледжа и его забирали.
З новим перевізником здобули можливість потрапити у пункт призначення й люди, які пересуваються в інвалідному візку.
Мені неодноразово самому доводилося наймати легковий автомобіль, щоб в Знам'янку потрапити до потягу. А легковий автомобіль набагато дорожче коштує, ніж квиток на автобус. Тому це, звичайно, зручно.
Поставивши на маршрут автобуси з пандусами, «Олікс» виконав одну з головних вимог конкурсу, який проводив Департамент інфраструктури та промисловості облдержадміністрації. Інша – дотримання графіку руху автобусів. Відтепер транспортне сполучення Кропивницького та Знам'янки забезпечує 12 рейсів з 5:30 ранку до 9:15 вечора.
Попередній перевізник, який діяв на даному маршруті, не дотримувався регулярності виконання рейсів, а саме регулярність складала 17%, при тому, що в договорі з обласною державною адміністрацією передбачено регулярність, яка б була не нижче, ніж 95%.
Тому з попереднім перевізником було достроково в односторонньому порядку розірвано договір. Маршрут було винесено на конкурс, де заявилося три перевізники.
З трьох претендентів обрали найкращого, каже начальник управління.
Було обрано найкращого перевізника в частині того, що перевізником надано новіші транспортні засоби, перевізником взято на себе певні зобов'язання стосовно і перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями, і перевезення пільгових категорій громадян.
Тож сьогодні автобуси підприємства щодня перевозять біля 400 мешканців Кропивницького та Знам'янки.
Для нас саме головне – це якість перевезень, яка виражається в регулярності сполучення між Кіровоградом та Знам'янкою, а також комфорті для пасажирів.
У комфортних умовах приїздить на навчання і майбутній програміст зі Знам'янки Артем Артьомов. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.